Всім привіт! Ви на каналі Transformers Generations, і сьогодні у нас буде огляд на фігурку автобота Knockout, який вийшов у лінійці Transformers Revenge of the Fallen у 2009 році. Дана модель виконана у Scout класі та випущена під час першої хвилі іграшок. Даний персонаж не з'являвся у фільмі, однак розробники випустили його у вигляді ігрової фігурки, так як він з'являвся десь у коміксах. Альтмод даного робота – це спортивний мотоцикл по типу як в Арсі, Хромії та Еліти 1. Що можна сказати? По комплекту коробочку я вже викинув давно, так як одразу купував його ще в 2009 році, як тільки він вийшов. Там була стандартна коробка трансформерів Revenge of the Fallen, виконана в жовто-червоних тонах та була закріплена пластиком ця картоночка. В комплекті в нього не було ніяких допоміжних аксесуарів, так як ви бачите, їх нема просто куди кріпити. Що можна сказати по його зброї? Зброя, як нам сказано на сайті, це в нього спеціальна плазменна пушка. Як ви можете побачити, вона йде як із двох стволів створена, та під час трансформування трансформується у вихлопну трубу. Що можна сказати в нього з приводу артикуляції? Ці колеса верхні, які трансформуються в одне колесо, вони можуть рухатися і на 360 градусів, як одне, так і інше. Голова. Голова вниз, вверх не дуже повертається, а лише на 360 градусів. З приводу його рук. Передпліччя в нього повертається повністю на 360 градусів, можуть згинатися, але не дуже сильно, так як ви бачите, що тут вже в нього йде передпліччя, фіксація. Сама рука, там де плече в нього, так само може повертатися, але впирається одразу в колеса, тому надати йому якусь позу буде трішки важкувато. Так само в нього і ця рука, там де в нього йде пушка, може повертатися на 360 градусів, і тут так само до того, як вона преться у колесо, в плече. Стосовно ніг. Ноги в нього такі дуже худенькі, як ви можете побачити, але якщо б вони були трішки товщі, то не дуже би ховалися у режимі мотоцикла. Є в нього спеціальні, бачите, такі як по типу стоп, щоб він міг повністю триматися на поверхні. Тобто, ну, така собі модель, не дуже, я б сказав, що може стояти, але виконано достатньо непогано. Це в нього йдуть захисні елементи, які кріпляться на alt-mode. В режимі робота вони дуже хлипкі і не будуть дуже триматися. Тобто, якщо ви хочете надати йому якусь позу, то це рано чи пізно просто відпаде. Плюс, як ви розумієте, трансформер 2009 року, тобто не дуже такий вже і молодий, що в нього кріплення вже повністю, бачите, трішки розхитані. Що говорити про трансформацію, то виконана вона достатньо просто. Що нам для цього потрібно зробити? Потрібно нам скласти його стопи, загнути їх до самого коліна. Після того ми від'єднуємо механізм, який з'єднує його з тулубом, і заводимо дані ноги, от як ви бачите, от в таке поглиблення. Раз нога, два. Все, ноги в нього зафіксовані. Після цього ми від'єднуємо його руки та заднє колесо. Від'єднуємо, повертаємо колесо, повертаємо дану руку і робимо, можна сказати, як таку вихлопну трубу. Після того з'єднуємо її, тут є спеціальний пін, і вставляємо. Так само робимо і з другою рукою. Повертаємо і вставляємо в спеціальний паз. Після того ми з'єднуємо дані руки, щоб у нас вийшло, як то кажуть, сидіння, задня частина та вихлопна труба. Так само з'єднуємо його колесо між собою. І майже робот готовий, точніше мотоцикл. Після того від'єднуємо передню частину, накриваємо його голову і так само на кріпленнях з'єднуємо. І в самому кінці, можете побачити, вставляємо ці захисні елементи. Вони так само тут кріпляться у паз і зверху. Так само друга модель. Все, можете побачити, мотоцикл готовий. Спортивний байк, виконаний такий в дуже стильних кольорах, набагато краще, ніж Арсі Хромія та Еліта.
Можна побачити, що він дуже добре сховав самого робота, тому що ви не побачите ніяких зайвих елементів, тільки якщо ви не перевернете вниз сам мотоцикл. Але чи можна сказати, що це його ноги? Дуже навряд чи. Можна просто сказати, що це якісь елементи двигуна. Тобто я вважаю, що в плані того, щоб сховати його в альт-моді, то розробники дуже добре це продумали. Може так само, як ви бачили, сам стояти на своїх ногах, не то що Арсі або Хромія та Еліта, які так само виконані в Скотт класі по фільму, в них мають бути деякі підставочки, щоб вони могли стояти. Цей же може стояти на своїх двох ногах. Тобто дуже такий цікавий робот, цікавий мотоцикл. Хоч він і не був у фільмі, але розробники його дуже добре проробили. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В подальшому буде дуже багато оглядів на інші фігурки трансформерів. Так само, як і виходили і по фільму Revenge of the Fallen самої лінійки 2009 року, так і по трансформерам, які виходили в Studio Series. Так само по різних фільмах буде дуже багато оглядів. Все, дякую вам за увагу. Щасливо!